Згадайте, будь ласка, про Крим. От я завжди Крим. Вони кажуть: ні, нас там немає, нас там нет. Зелені чоловічки, потім окей, це зелені чоловічки, але цю форму можна придбати в будь-якому магазині. А потім це були добровольці там Криму, самооборона, потім, ну ладно, добре, добре, це були ми. Тобто вони там з часом визнають, але беруть цей період часу в якості там люфту для того, щоб вводити в оману. Згадайте, будь ласка, про Боїнг, про рейс MH17, коли впав. І тільки чого там тільки не було. І диспетчер Карлос, і українці самі збили, українські винищувачі і так далі. Потім тільки, ну, з часом, ну, не визнали, але, ну, приперли їх так, що вони перестали навіть кидати версії. Тут така ж сама стратегія була. Заперечити, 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 потім визнати. І причому спочатку була думка, можливо, вони там випадково це визнали, можливо, Герасимов щось ляпнув, коли доповідав Путіну, але ж ми знаємо, що російські етери такі, вони проходять і цензуру, і вивірку, і перед тим, як викинути цей етер, цей ролик в в доступ, його перевірили, подивилися і сказали: огонь, можна викидати.
доступ,
Плюс це було погоджено 100% з північно-корейською стороною.